Добрий вечір, шановне товариство. 16 січня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, задаємо питання. Ось такий зимовий садок. Так він собі зимує. Снігу немає, ще й трошки пішла вже температура нульова. Те, що й було, розтало. От такі ми маємо на сьогоднішній день наші зимуючі дерева. А це груша листопадова. Як бачите, закладочка є гарна плодовою брунькою. Дуже навіть гарна. Це яблуня папірка. Білий налив, як то ще кажуть. Ось така теж гарненька закладка. Є плодові брунячки. Як все буде добре, буде урожай. Тут нащепив на стовбурі Golden Delicious муцу. І також вже є кінцеві плодові брунячки. Так що вже в цьому році маємо шанс побачити сигнальний урожайчик якийсь невеличкий. А це флоріна багатостраждальна, бо від їхніх перегрузів он зламана одна гіляка, зламана друга гіляка. І закладка, як завжди, урожаєм просто, просто на висоті. Дуже. До речі, як було тепло, брунька була більш ніби якби опушена вже якась плодова, а тепер як похолодало, вона закрилася. Так що природа сама регулює. А це у нас яблунька райка. Також ви подивіться, якщо передасть камера, який тут заклад урожаю. Правда, до урожаю ще дуже далеко. Стане трошки довший день.
Ми пообрізаємо це все дерево, підготовимо вже його до весни, до вегетаційного періоду. А поки хай спочиває. А тут мій виноградник в зимовій спляшці. Вкрив я його таки цього року повністю. Там в кінці залишилися невкривні сорти технічні. Ось такий садок на сьогоднішній день. Всім нам найшвидшої перемоги, міцного здоров'я, до побачення.